Монолог маомао.
マオマオの独り言。止 水の豆知識。
Цікаві факти від Чисуї.
スズムシは翅脈と呼ば れる羽の脈 をこすり合わせ て音を奏でている。
Дзвоникові цвіркуни видають особливі звуки завдяки тертю жилок на їхніх крильцях.
右 の羽には ヤスリ状の脈があり、左の 羽の表面には突 起のよ うな脈がある。
Праве крило має зубчату жилку, а поверхня лівого крила містить жилку у вигляді виступу.
へえ、翡翠 は本 当に虫に詳しいんだね。
Ого, Шісуя, ти багато знаєш про комах. Звісно, вони ж такі милі. Але у мене проблема. А?
え、どうかしたの？
Що сталося? Я хочу поселити цвіркунів у своїй кімнаті, але їхній спів дратуватиме інших.
スズ ムシを部屋で飼い た いんだけど、夜 に鳴いたら嫌がられそうで。なるほど。
Розумію. Мене звинуватили в тому, що я тримаю забагато трав і приладдя у своїй кімнаті.
私も部 屋に薬 草や調合 器具 が多すぎ て注意された。
Ех.
ど うして魅力が 伝わ らないのか。
Чому вони не розуміють, як це прекрасно? Так, так. І все ж, я дуже рада, що в мене є подруга, яка розуміє мої почуття.
でも、こ の気持ち を分 かっ てくれる同志がいるだけで少し嬉しい気もする。お互い 何かあったら 助 け合っていこう。
Нумо допомагати одна одній, чим тільки зможемо.
では、私は 引っ越しの準 備をしに。
Тоді допоможеш мені перенести речі?
引っ越し？
Перенести речі? Ти що, переселяєшся?
新しい部屋に移るの？うん、と 言っても物置小屋だけど。
Так, у складське приміщення. Складське приміщення? На складі спів цвіркунів нікому не заважатиме. А ще там ідеальна вологість для комах.
そ う かもしれないけど。
Може й так, але... Ми ж пообіцяли допомагати одна одній, правильно? Що? Показуй дорогу. Що? Ходімо!
次回、選定。
Далі покійний імператор.
腐敗 しなかったわけとは、皇太 后の呪いの正体が明らかに。
Причина, чому тіло не розклалося. Розкрито правду про прокляття імператриці вдови.